Військо Острозького вийшло вже на шлях, сотнями залізними в золотих степах, меч догори, бій круговерть, ми на шляху, ворогу смерть. Нас не злякають орди ворогів, боями загартовані внуки козаків, меч догори, бій круговерть, ми на шляху, ворогу смерть. Віра твоя свята, міцно меч тримай, клятва у нас проста, своє не віддай. Меч догори, бій круговерть, ми на шляху, ворогу смерть. Ангели наші всі мають позивні, в лави стають вони з нами на рівні. Меч догори, бій круговерть, ми на шляху, ворогу смерть. Грізно гармати б'ють хлопці сіль землі, славний бригади путь завжди на броні. Меч догори, бій круговерть, ми на шляху, ворогу смерть. Гімн тридцятої окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького.